Доброго дня! Мене звати Надія, я молодший технічний спеціаліст компанії corewin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. Сьогодні ми покажемо, як інтегрувати Tetragon і Wazuh для покращення безпеки та моніторингу вашої інфраструктури. Що таке Tetragon? Це платформа безпеки та моніторингу з вихідним відкритим кодом. Давайте перейдемо до встановлення Tetragon. Копіюємо команду для завантаження архіву Tetragon у термінал. Далі розпакуємо цей архів в поточну директорію командою tar. Тепер давайте перейдемо в розпаковану папку командою C D і переглянемо її зміст. Як ми бачимо, тут є інсталяційний скрипт install точка S H. Далі запускаємо цей скрипт. Після того, як ми бачимо, що Tetragon успішно встановився, Tetragon installed successfully, давайте перевіримо, чи він працює, використавши команду systemctl status tetragon. І ми бачимо, що служба Tetragon позначена як активно запущена. За замовчуванням Tetragon збирає події системи в лог-файлі tetragon log. Тож давайте використаємо команду tail, щоб переглядати цей лог-файл у реальному часі. Для того, щоб згенерувати логи для перевірки, відкриємо ще один термінал і виконаємо команду telnet на ресурс YouTube по чотириста сорок третьому порту.
Запускаючи команду telnet youtube крапка com чотириста сорок три, ми бачимо у логах інформацію про виконання цієї команди. Ось. Або давайте ще для прикладу зімітуємо подію, коли хтось хоче переглянути каталог E T C password. Для цього виконаємо команду cat. І, як ми переконалися, Tetragon моніторить багато подій у системі і записує їх у вигляді логів. Незважаючи на великий список можливостей Tetragon, з коробки ми також можемо розширити його функціонал ще більше за допомогою файлів конфігурації з розширенням YAML. Давайте спробуємо створити свій YAML файл в папці tetragon T P D, щоб додати нові можливості мережевого моніторингу. Конфігурація відстежує спроби програм підключитися до ай пі-адреси, які не є локальними або внутрішніми, щоб підключення всередині локальної мережі не попадали в логи Tetragon. Переходимо в папку. Також завдяки цій конфігурації в логах буде відображатися більше інформації, наприклад, ай пі-адреса, призначення та порт. Давайте створимо цей файл командою nano. І внесемо сюди конфігурацію.
І перезапускаємо Tetragon командою systemctl restart tetragon. В іншому вікні знову запускаємо команду telnet youtube крапка com чотириста сорок три, а тут запускаємо команду tail. І як ми бачимо, в логах з'явилася ай пі-адреса, отже наш YAML файл працює. Ось вона. Іноді певні системні скрипти або процеси створюють дуже багато подій, засмічуючи лог-файл. Для прикладу, спробуємо перезапустити агент Wazuh та побачимо, скільки логів це згенерує. Як ми бачимо, у нас додалось дуже багато подій. Давайте спробуємо зменшити їх кількість. Щоб зменшити кількість спрацювань, Tetragon підтримує правила виключення. Давайте перейдемо до нового терміналу і відкриємо папку tetragon conf. І давайте створимо командою nano новий файл export deny list, щоб налаштувати виключення. В логах, як ми бачимо, у нас є події binary bin bash. Ось вона. Припустимо, що нам не потрібно, щоб ця подія логувалася. Для цього ми зробимо файл з виключеннями і вставимо туди наступні параметри.
Зберігаємо файл та пробуємо перезапустити агента Wazuh знову. Ми бачимо, що все одно у нас з'являється багато подій, але саме ті події, які ми додали у виключення, зникли. Таким чином ми зменшимо шум, непотрібний у журналах. Отже, ми закінчили з налаштуваннями Tetragon, тепер давайте перейдемо до інтеграції його з Wazuh. Переходимо в консоль Wazuh і подивимося, чи за замовчуванням у Wazuh є правило для опрацювання логів з Tetragon. Для цього перейдемо в меню Server Management, Rules Set Test. Вставляємо лог з Tetragon і бачимо, що Wazuh декодує його, а це означає, що додатковий декодер нам робити не потрібно, і декодування логів Tetragon підтримується з коробки. Але, як ми бачимо, після декодування жодне правило у нас не спрацювало, отже, нам потрібно створити своє кастомне правило, яке буде працювати з логами Tetragon. Для цього переходимо в Server Management, Rules, Add New Rules File та копіюємо завчасно створене правило. Ім'я файлу та сам файл. Зберігаємо. Є, наше правило створено. Давайте перезапустимо агента Wazuh командою, що правило застосувалося.
Далі давайте налаштуємо конфігурацію агента Wazuh, щоб він почав відправляти логи Tetragon на сервер Wazuh. Давайте перейдемо в Agents Management, Groups і сюди вставляємо конфіг, в якому вказана потрібна директорія. Зберігаємо. Після збереження Wazuh потрібно перезапустити агента на кінцевій точці. Давайте це зробимо. Ще раз перезапустимо. І щоб переконатися, що все працює, давайте згенеруємо нові логи командою telnet та подивимося, чи з'являються нові події у Wazuh. Давайте тепер перейдемо у Wazuh. Events. Додамо фільтр, щоб було легше знайти нашого агента і щоб подавались події тільки з нашого агента. І знизу ми бачимо події, які відбувалися на машині. Давайте знайдемо нашу команду telnet. І як ми бачимо, ось наша команда telnet, ось youtube крапка com чотириста сорок три. Тобто все працює успішно. Завдяки спільній роботі Tetragon і Wazuh ми можемо фіксувати ключові системні події на рівні ядра та передавати їх до siem для ретельного аналізу та оповіщення. Тепер у вас є план інтеграції цих двох потужних рішень. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!